Ламінату в місті Балта пропонує у широкому асортименті ламіновану підлогу виробництва Німеччини, Турції, Польщі, плінтус, підкладку різних видів, міжкімнатні двері провідних українських виробників. Уся представлена продукція гарантована високої якості, вироблена з екологічно чистих матеріалів. Здійснюємо складання дверей. Також надається послуга доставки купленого товару. Працюємо щоденно з 8 до 17:00 за адресою: місто Балта, вулиця Любомирська, 212, приміщення старого транзиту. Телефон для довідок 050 61 11 206 050 61 11 206. База ламінату.
Тягне, тягне інтернет. Оптоволокно Кетнет. Кетнет знає, як утихомирити бешкетників. Він покаже дітям улюблені мультики, а дорослим подарує кілька годин наодинці з захоплюючим фільмом. Забезпечить фахівців безперебійним високошвидкісним зв'язком, відкриє радість спілкування із сім'єю. Кетнет працює в Одеському регіоні, щоб в кожній оселі був найкращий та найнадійніший інтернет-зв'язок. Кетнет, не вагайтесь, підключайтесь. Для більш детальної інформації дзвоніть вже зараз.
Шановні балтяни та гості міста Балта, запрошуємо вас відвідати магазин сільськогосподарських професійних кормів та кормових добавок фірми «Ава Груп Скотобаза». Завдяки нашим кормам будуть задоволені не тільки тварини, але і їх господарі. Ми пропонуємо не лише якісні корми, а й доступні ціни. Стартові комбікорми «Ава Чік» для курчат, бройлерів та водоплавної птиці від 22 гривень, ростовий від 18 гривень, стартовий БМВД для свиней від 47 гривень, гровер та фініш від 42 гривень, премікси від 56 гривень. Ми знаходимося за адресою міста Балта, вулиця Магдебузька, біля колишнього району, щоденно з 8:30 до 17:30. Більш детальну інформацію можна отримати за телефоном 097 717 63 23, 093 783 19 95, 066 785 77 69.
5 листопада 99 року. Прилуки, Чернігівщина.